Дорогі підписники мого каналу, я вітаю вас з Різдвом. Не знаю, яке саме Різдво святкуєте ви, а дохристиянські народні звичаї, які повертаються до нас, стверджують, що це Різдво сонечка, народження нового сонечка. Я маю для вас подарунок, майстер-клас із виготовлення ось такої різдвяної звізди. Цього року і в Харкові, і в Києві була різдвяна хода. Раніше це практикували і в місті Львові. Я мрію про те, щоб ця традиція поверталась в усі наші міста і щоб у кожного з вас була своя різдвяна звізда. Тож починаємо робити ось таку зірочку.
Для виготовлення різдвяної звізди нам знадобиться два синельних дротики стандартної довжини 30 см. Нам знадобиться паличка, якою розмішують зазвичай цукор в чай або каві, і стрічечки, такі, як вам подобається, в тій кількості, в якій вам подобається, і в тій довжині, яка вам подобається. Це стосовно матеріалів, вони будуть утворювати зіроньку, і нам ще потрібна буде ручка-помічниця, як я її називаю, і вона досить часто нам стає в нагоді, коли ми робимо щось із синельних дротиків. Ви можете взяти синельні дротики однакового кольору, і тоді у вас зірочка буде вся одного кольору, однотонна. Я пропоную подивитися, як робиться зірочка, коли два різні кольори. Так вам буде зрозуміліше, і сам дизайн зірочки може сподобатися вам більше. Одну зірочку ми намотуємо по спіралі на ручку-помічницю. Так, як це роблю я, не дуже туго, щоб ми потім легко могли зняти її з ручки помічниці. Докрутили до кінця, зняли цю спіральку. Все, дякуємо ручці, вона вже нам сьогодні не знадобиться. Інший дротик протягуємо в цю спіральку. Тут трошки скручуємо, але залишаємо невеличкий кінчик. Перекручуємо між собою ці два дротики. І саму спіральку розтягуємо на таку довжину цього основного дротика, яка приблизно займає його половину. Дещо трошки менше, ніж половину. І тепер скручуємо всі чотири кінчики обох дротиків. Формуємо таке кільце і скручуємо між собою всі чотири кінчика двох дротиків. Перекручуємо, не боїмося цього матеріалу, він дуже приємний в роботі. Ось ми з вами маємо таку конструкцію. Кладемо на стіл і тепер в одному і тому самому напрямку притискаємо ці спіральки. І зараз вони утворять щось схоже на квіточку, яку ми потім ще трошки відкоригуємо. Зазвичай у різдвяної звізди 8 кутиків, 8 промінчиків. Інколи буває 7. В різних місцевостях бувають якісь свої відхилення, але класична різдвяна звізда має 8 кутиків. Тепер, коли ми маємо майже квіточку, ми надаємо трикутної форми кожній такій пелюсточці, що у нас утворилася із спіральок.
Беремо нашу паличку. Якщо ви не маєте палички для розмішування цукру, ви можете скористатися будь-якою природньою паличкою, гілячкою, чим завгодно. І приблизно на такій відстані від краєчку цієї палички прив'язуємо до неї кольорові стрічки. Краще зробити два вузлики, можна три, але не один. Один не буде тримати вашу конструкцію. До речі, допоможіть своїм дітям. Я звернула увагу на те, що сучасні дітки маленькі не вміють зав'язувати вузлики. Воно й не дивно, тому що шнурки на взутті їм не доводиться зав'язувати. Переважно ж взуття на липучках, і у них просто немає такої навички. Але допоможіть їм це зробити. І все ж таки перед цим покажіть, як це робиться. Хай вони самі спробують. І взагалі, якщо вони вмітимуть в'язати вузлики, це буде дуже добре. Це розвиває моторику, фантазію і все інше. Маємо паличку із зав'язаними стрічечками. Це буде у нас лицева сторона, це буде виворітна сторона. На виворітній стороні ми залишаємо ось цей кінчик світленький. Зафіксуємо основним дротиком, ось цим, який у нас зараз утворює коло і який утворює в подальшому спіральку всередині. Примотуємо, фіксуємо стрічечки і заводимо нагору. Так. Тепер ми бачимо, що наші стрічечки не сповзуть, вони добре зафіксовані. А із цього дротику ми утворюємо спіраль всередині кола. Якщо перша спіралька у нас була об'ємна, ми її утворювали на ручці, то ця спіралька просто буде для декоративної краси всередині нашої зіроньки. Ну, я думаю, принцип вам зрозумілий. Ось ця зіронька вийшла у нас така.
Я сподіваюся на те, що схема, як робити різдвяну звізду, вам зрозуміла. Якщо оце коло досить велике і вам хочеться замостити всю серединку, ви можете примотати до основного тону, в нашому випадку до бордового, ще половинку дротика, тобто ще плюс 15 см, і докрутити цю спіральку таким чином, щоб вся оця серединка була замощена, покрита. Ось наша зіронька, ось маленькі зіроньки, з якими ходили наші коляднички, ось такі коляднички, це їхні зіроньки. А ось із такою різдвяною звіздою ходить коза, щедрувальниця. І на майстер-клас з виготовлення такої кози я ще раз запрошую вас 28 грудня о 14:00 за адресою місто Київ, Плоский узвіз 8, Державний музей іграшки. Па-па! Побачимось! Щасливого Різдва!